Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.
Поговоримо.
Коли закохані люди занурюються в почуття з головою, вони перестають відчувати межу між собою і своїм коханим. Це природно, але лише на початку відносин. З часом кожному потрібен свій особистий простір. І для того, щоб гармонійно будувати відносини, де обидва партнери почуваються щасливими, важливо вчасно побачити і зрозуміти межі особистого простору свого партнера. Як це зробити, поговоримо сьогодні з нашим гостем.
Отож, хочу вам представити в нашій такій цікавій сьогоднішній темі нашого християнського психолога Андрія Білоножко. Пане Андрію, вітаємо вас.
Та, дуже дякую, дякую. Вітаю також Анастасія, Захар і всіх слухачів Радіо Надія.
Ми щасливі, що ви сьогодні з нами. Андрію, скажіть, будь ласка, на початку так, як ви себе зараз почуваєте, як ваш настрій, чи ви в безпеці зараз?
Да, да, все добре. Почуваю себе прекрасно. Така погода, що хочеться, знаєте, радіти, хочеться жити, хочеться бути щасливим. І десь так я себе і почуваю. От, я, до речі, хочу привітати всіх сьогодні свято Чистого четверга. Знаєте, такий день очищення, коли ми можемо, знаєте, не тільки як деякі там щось прибирають, а перш за все оновити серце і стосунки. І я думаю, що наша програма буде також цього стосуватися.
Дай Бог, дай Бог. Ось ви сказали про прекрасну погоду і про те, що відчуваєш радість, щастя. Постає питання, чому у деяких людей оце от радість, щастя, воно зникає після створення сім'ї? Ось якесь таке захоплення, воно гасне. Чи це нормально, чи значить щось йде не так?
Ну, насправді, якщо ми беремо, знаєте, людей до одруження, вони більш живуть для себе, і вони мають такий певний розвиток свого шляху зростання, де вони турбуються про себе. І оцей перехід від «я» до «ми», він дуже сильно відрізняється. Я б сказав би, від такого інфантильного етапу до більш зрілого. І тут переходить фокус вже не на собі, а на служіння іншій людині. І дуже часто буває таке, що ми втрачаємо, ми думаємо, що ми нібито втрачаємо себе, і е, типу, у нас немає часу на себе, ми десь, десь зникає, знаєте, турбота про себе. Але якщо до цього підійти е, з духовної точки зору, підійти, знаєте, зріло до цього питання, то навпаки ми зрозуміємо, що Бути вдвох і служити один одному – це більше благословіння, ніж жити одному. Це саме та друга заповідь «Полюби ближнього як самого себе» реалізується по максимуму.
Угу.
І вже не одна особистість, а вже дві особистості в одній зв'язці, де ми можемо і надихати один одного. І от саме в цьому було б добре, аби чоловік і дружина, або дівчина і хлопець, які почали зустрічатися, вони розуміли, що саме коли ми переходимо від я до ми, що саме в цьому можна знайти ще більшу радість і ще більше натхнення.
А тоді все ж таки, якщо подивитись на іншу сторону медалі, знаєте, на таку е, прям грань-грань, скажімо так, може бути так, як ви описали, але неодноразово говорили люди, принаймні, коли я з ними спілкувалась, про те, що хтось говорить, що спільне проживання все ж таки може стирати особистість, коли ти начебто розчиняєшся в партнері і от живеш його інтересами, тим, що відбувається у нього, якось перестаєш спілкуватися зі своїми друзями.
Mm.
Чи справді таке відбувається саме через спільне проживання, і що ж тоді робити?
Ну, е, да, я, я скажу, як є. На жаль, е, таке буває. І, на жаль, дуже часто таке буває, е, тому що ми не переходимо до оцього іншого етапу зрілості від его, від себе, до служіння. Е, я не маю часу, щоб розповідати про цю саме теорію, да, переходу з інфантильного стану в більш зрілий стан, і до якого нас Бог веде, щоб ми полюбили один одного. На жаль, часто це буває, коли от ви говорите, що а, якась, ну, половинка, да, в сім'ї може відчувати, що начебто вона а, втрачає себе. Це дуже часто виникає в таких созалежних або таких контролюючих стосунках, де одна сторона, вона поглинає іншу. І відбувається так, що один на, нібито пристосовується, а інший починає диктувати правила, що треба робити. Типу як хищник і жертва, хижак і жертва. І це, на жаль, не про єдність, це не про любов, це про якраз поглинання один одного. Тому, щоб уникнути цього, я завжди раджу, щоб в наших сім'ях, особливо в християнських сім'ях, ми плекали культуру поваги і прийняття один одного, і розуміння, що ми починаємо життя з чистого, особисто нового аркушу. І як Бог, коли творив Адама і Єву, Єва не була тінню там Адама, вона була рівною, тобто помічницею, подібною до нього. І це треба також сприймати. Тобто, я, що я маю на увазі? А вже ж дружина повинна покорятися чоловікові. Але як особистість, як особистість, Єва була рівною до Адама. Тому якщо ми це будемо розуміти в наших стосунках, то наші стосунки будуть щасливими і гармонійними.
Угу. Дякуємо, пане, пане Андрію. Одразу про Адама хочеться запитатися. Цікаво, чи от він, можливо, теж любив мати власний простір, а Єва, можливо, хотіла більше часу проводити разом. І постає питання, як знаходити баланс між цим компромісом, щоб воно так ось рівномірно відбувалося.
Угу. Так, дійсно, я вам скажу, що така дуже розповсюджена проблема, що е, чоловіки, як я помічаю, чоловіки е, е, хочуть більше такого часу. Можливо, бо в мене, можливо, е, я консультую чоловіків, можливо, це і не стовідсоткова статистика, але вони часто шукають цей особистий простір, а в нього його якби немає. Я, знаєте, що от е, е, з свого досвіду порадив би, мабуть, формула вісімдесят на двадцять е, най, найкорисніша була б. Тобто вісімдесят відсотків ми разом, двадцять відсотків ми окремо. Я маю на увазі іменно, я говорю про спільний час, про час, коли ми знаходимося, наприклад, вдома, е, в одній квартирі і так далі.
Угу.
От. Але ж е, також треба враховувати, що е, свій окремий час, він же ж кожна людина проводить і на роботі, і в автомобілі, коли їде на роботу, в якихось спілкуваннях. От. Е, тобто, грубо кажучи, я думаю, що тут треба саме от компроміс шукати. Компроміс, домовлятися один з одним.
А тоді постає ще одне питання, пане Андрію. От якщо ми говоримо про е, особисте проводження часу, так би мовити, розуміємо, що в кожного є свої інтереси. Там вона закохалась в нього, тому що він був е, таким екстремалом, який любив ходити в походи, а йому подобається, що вона любить читати книги.
Ага.
Але разом от, ну, не сходяться якісь інтереси. Які труднощі можуть виникати у пар, от коли мова йде про підтримку саме особистих інтересів і особистих потреб кожного?
Ну, давайте ми, знаєте, що якщо, ну, да, от у нас тема саме про, про особистість, про межі, про те, як дійсно е, тримати оцей баланс. Е, я б хотів би зазначити, е, знаєте, що першу причину. Чому взагалі виникають конфлікти на цій почві? А, тому що дуже часто так буває, що внутрішню нашу пустоту всередині ми намагаємось заповнити іншою людиною. І інколи ми навіть не помічаємо, як починаємо використовувати свого чоловіка або дружину, як, знаєте, таке знеболююче для е, там, від самотності, від тривоги, для того, щоб почувати власну цінність. Але, якщо чесно, це не про любов. Це, якщо чесно, про таке, знаєте, про споживання іншою людиною. І, на жаль, таким чином е, стосунки будуть руйнуватися, і це буде виснажувати один одного. Тому я б радив би взагалі, якщо от нас хтось слухає, хто, ну, має такий досвід, що хтось когось використовує, якісь є такі моменти, де де от хтось має якийсь дефіцит всередині, і він просто використовує свого партнера, щоб заповнити цю порожнечу. Я б радив би цим людям би е, спочатку шукати зцілення від тої пустоти, яка є. Тому що, що б ми не робили, про що б ми не говорили, ця пустота, ця пустеля, вона буде знаходитися з цією людиною, і ця людина, вона буде травмована, вона буде... Ну, як, як це, як це, ну, простіше сказати, проговоріть, що відбувається. Проговоріть про свої страхи, наприклад. Можливо, людина боїться бути покинутою, непотрібною, можливо, людина себе не цінує, низька самооцінка. І от коли поряд дружина, він буде відчувати себе більш повноцінним. Тільки дружина вирішила з подружками погуляти, хоч вони, наприклад, і віруючі, все, у чоловіка вже істерика, як це так, ти мене покидаєш, то треба зрозуміти, чому він це відчуває. Ну і, і так само навпаки стосовно е, дружини.
Угу.
Інакше будуть залежні е, стосунки.
Угу. А чи от якщо в стосунках така проблема, то це зрозуміло, але чи важливо на початку відносин проговорювати якісь, можливо, певні особисті межі? І якщо так, то як це правильно зробити?
сто відсотків потрібно. Якщо, ну, пара настільки, е, скажімо так, е, психологічно доросла, що вони прям так готуються, це взагалі було б ідеально, тому що саме непідготов... саме непідготовленість до шлюбу і веде потім до певних проблем в ньому. Тому, да, е, насправді, насправді е, це робиться дуже просто, насправді треба про це просто поговорити щиро. Тобто, із серії там, там, можливо, там людині важко е, знайти час для тиші, щоб побути одному. То про це треба говорити, тому що чесність – це про любов, це частина любові. От, і її треба транслювати, і про це треба говорити. Тобто я, я не бачу якихось, ну, можна пройти якісь тести, можна пройти тести, тести на цінності, наприклад, щоб зрозуміти, кому що важливо, а можна ще якісь тести пройти там. Але, по суті, все зводиться до розмови, про щирої розмови, про те, що для мене важливо. Ось і все.
Дякуємо вам, пане Андрію. Тоді постає ще одне питання. Я хотіла м, підійти ще до теми дітей, так би мовити, от як знайти час для себе, коли вже є діти або спільні проєкти, але нам ще написав один із наших слухачів, поставив запитання е, про, е, знову-таки, в контексті дітей це було пов'язано, от в родині.
Угу.
Він каже, що на двох прикладах порівнює, не може зрозуміти. Є молода сім'я, яка чотири роки разом одружені, але вони не мають дітей і навіть не планують, і вони при цьому виглядають щасливіше, ніж та молода сім'я, яка чотири роки разом і в них є діти. І от Е, Питання, чому так? Це якось пов'язано з особистими кордонами, можливо, з самодостатністю? Чи от як так відбувається, що начебто там, як рахуєте, повноцінна сім'я вже з дитиною, а там родина немає, але все одно щасливіша та, в яких дітей немає?
Ну, дивіться, знову ж ми підходимо до тих самих же цінностей. Для когось діти – це дуже велика цінність, і вони народжують дітей. Хтось вирішує, що зараз не час. А хтось взагалі вирішує, що ми там без дітей будемо. Знаєте, є різні моменти, і там, знаєте, заставляти когось робити так, як хтось думає, не вийде. Але, да, я згодний, наприклад, всі ж ми переживали а, часи, ну, всі, я ось про себе говорю, да, коли не було дітей, у мене зараз троє дітей, і е, тут все просто зводиться до того, що це збільшується нагрузка. Ви, е, збільшується нагрузка, е, збільшується виснаження, і це треба сприймати як нормальні речі, але, але от саме, саме що тут треба е, робити, це не виходити в виснаження. Тобто, е, це, до речі, в мене є один із моїх семінарів основних, який я їжджу, розказую, проповідую, вчу від вигорання до розгорання. Е, саме суть цього семінару в тому, що нам потрібно знати основні речі, які нас виснажують, і вміти розгоратися. А для того, щоб розгоратися, потрібно турбуватися про себе і не думати, що це якось протирічить Слову Божому, що, типу, це я егоїст, як я можу собі дозволити десь відпочити. Е, я думаю, що ось ми всі в своїх сферах працюємо, ми розуміємо, що е, втомлений фахівець, він неефективний фахівець. Так само і втомлений батько, втомлена мама, вона неефективна, е, як мама чи папа. Тому дуже потрібно е, відпочивати, потрібно навчитись говорити слово «ні», е, знати ресурси, які вас відновлюють, е, поважати свій особистий час і відстоювати свої межі, будь то на роботі, будь то вдома. Ті самі діти повинні розуміти, коли ви відпочиваєте, коли ви кудись їдете, де ваш час відпочинку і оновлення. І якщо так коротко, то це приблизно е, потрібно саме так робити.
Дякуємо. Ось, Андрію, одне з останніх запитань у нас уже. А які конкретні кроки варто робити для того, щоб ось цей простір особистий у відносинах зберегти?
Я думаю, що окрім того, що ми вже говорили, що потрібно відверто поговорити, і, до речі, такі ем, розмови, е, на жаль, будуть неодноразові, е, особливо зі сторони, зі сторони, зі сторони чоловіків. Чоловікам треба декілька разів якось так от нагадати, тоді вони щось починають запам'ятовувати, е, що ось їй важливо так, чи їй важливо так, і, і навпаки. Е, я думаю, що, знаєте, якщо робити, казати про практичні якісь кроки, е, я думаю, що потрібно як мінімум е, мати і, і розписати свій графік життя, Коли і що ви плануєте робити, де ви плануєте відпочивати. Я б також би говорив би про такі речі, якщо це можливо, мати свою кімнату для оновлення. Я розумію, що це не всі можуть дозволити, а якийсь свій куточок, де от ви можете сісти, побути наодинці. Це мати якусь прогулянку, мати спілкування з, з друзями, мати також чіт, чітко визначені робочі години. От. Е, якщо це з друзями, то також це проговорювати. Час з Богом для молитви. Ну і я вже говорив, хотів ще раз повторити, проговорити цінності. Що для вас важливо і що важливо для вашого партнера, щоб ви дійсно давали свободу один одному реалізовувати ті цінності і жити згідно тих цінностей, які є в вашому житті. Тоді ви будете проживати саме своє життя, а не життя свого партнера. Тобто ви будете рухатись до, е, до ваших, скажімо так, цінностей, до того, що вам важливо в житті мати, з розумінням того, що у кожного з вас вони можуть десь відрізнятися.
Дуже дякую вам, Андрію, за такі поради. Можливо, наостанок маєте якісь побажання для наших слухачів в контексті теми, або ми щось не охопили, але ви ще хочете додати.
Е, хочу сказати, що, е, знаєте, коли ми говоримо про особистий простір, про десь якісь свої межі, коли ми хочемо, щоб нас почули, е, хочу сказати, що це не простий і не короткий шлях, який можна пройти, але хотів надихнути кожного, хто нас слухає, щоб ви не зупинялися в цьому, щоб саме наповнені любов'ю е, говорили з вашою дружиною, якщо ви дружина з чоловіком, е, щоб ви транслювали, що для вас це потрібно, і були в цьому тверді, не жорсткі от саме і не м'які, а саме тверді. Тому що коли ми, е, коли ми відстоюємо свої кордони, якщо вони нормальні, якщо вони в контексті Слова Божого, то це те, що потрібно робити, тому що токсичні стосунки, на жаль, будуть руйнувати. Але якщо це стосунки, про які ви говорите, йдете до спільної мети, до розуміння один одного, до зрілого життя, я маю на увазі духовно зрілого життя і сімейних стосунків, то нехай Бог дасть вам це і натхнення, і сили, і благодаті все ж таки рухатися до цього, до цієї мети, а Господь завжди допоможе.
Дякуємо вам. Друзі, в нас в гостях був Андрій Білоножко, з нами на зв'язку був. Дякуємо за таку гарну розмову. Гарного продовження дня.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Надихайся голосом надії.
Radio Golos Nadii.